Так, забіг до колеги, що він зробив? Ти бачите, що тут пише, боже, дай сил.
Да-да.
Футболочки, футболочки, бачите, не кашляємо, що тут? Робимо як.
Хлорофіл работає.
Як для мами, а?
Хлорофіл работає.
А. Зараз будемо ставити індивідуальні автографи. Кому там треба? Шукай.
Зараз шукаю. Так, ставимо для.
І відправляти в місто Львів, бачите? Я ж кажу, ти що, не поставив на карті це? Він каже, та ні, це хлопці зі Львова замовили. Елючка, все як пише книжка. Репостики, бачите, це п'ять репостиків буде в людини в Тіктоку. п'ять репостиків. Чик, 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 будемо йому активчик робити. І зараз я маю ще поставити індивідуальний іменний автограф, і він тут напече.
Так, це їде до Павла Цюрпіти у нас біленька Елічка.
Павла Цюрпіту я знаю дуже добре. <laughs> Пашка, привіт.
Львівську область.